Не сиди вдома. Так, так, саме ти. Не знаєш, куди поїхати відпочити хоча б на кілька днів? Хвилюєшся, скільки коштує проживання та їжа? Тоді заходь на мій YouTube канал «Не сиди вдома». Там я ділюся реальними поїздками, показую ціни та розповідаю, скільки і на що варто розраховувати. Надихайся, плануй і вирушай у свою наступну пригоду. І не забудь завітати на мій YouTube канал.